Моє вам вітання! Знову в ефірі історична програма «Дорогами християнства». І я, Віталій Кривой, знову поведу вас за далекі обрії минулого. Якщо вам з нами по дорозі, в добру путь! Літературний спадок Київської Русі дуже цікаве для аналізу явище. Твори, що дійшли до нас із тих часів, показують, наскільки глибоко Святе Письмо було вкорінене у свідомості авторів. І навіть у такому жанрі, як літопис, ми знаходимо немало оповідок, що за сюжетом дуже нагадують відомі історії з Біблії. Ви навіть і подумати не могли, що Біблія має пряме відношення до долі нашого народу. Тоді приєднуйтесь до нашої розмови. Сьогодні з нами в студії Богдан Коваль, релігієзнавець, теолог, викладач Українського гуманітарного інституту. Вітаю вас, Богдан.
Вітаю.
Сьогодні ми побачимо несподівані паралелі біблійної історії з історією нашого народу. Але на початку історична довідка.
У духовних традиціях Сходу і Заходу простежується різне відношення до ролі Святого Письма у житті людини. У розумінні християнських конфесій Заходу під богослов'ям розуміється логічно впорядкована і послідовно викладена система переконань. На Сході ж богослов'я не є лише розумово осмисленою дисципліною, а скоріше виразом практичного духовного досвіду віруючого. У руслі цієї традиції, характерної для Київської Русі, головну роль в процесі пізнання Бога грає посвячене Богу життя, молитва, дослідження Слова Божого, добре ставлення до ближніх є практичними виразами цього життя. Тому духовні настанови не виділяються в окремий жанр, а можуть зустрічатися в писемних пам'ятках будь-якого жанру. Руські автори виражають християнське благовістя через оповідь і повчання. Ось чому у заголовках творів часто присутній епітет «корисний для душі». Вони звертаються скоріше до серця і волі, ніж до інтелекту. І ця особливість характерна не тільки для проповідей чи житій святих, але й для історіографічної літератури, такої як літописи. Багатство давньоруської духовної думки може бути відкрите лише шляхом вдумливого, благоговійного переказу.
Після історичної довідки хотів запитати, Богдан, вас, чи може дійсно давньоруська література похизуватися різноманіттям жанрів? Які жанри були взагалі?
Безумовно. Література Київської Русі – це дуже багате явище, і там присутній не тільки історіографічний жанр, тобто літописи, не тільки виклад подій.
Угу.
Там присутня в більшості своїй церковна література. Для Русі світська була не характерна, а практично вся література була церковна.
Угу.
Але навіть і серед цього ми там зустрічаємо агіографічну літературу, тобто життя святих, гомілетичну літературу, тобто проповіді, подібно до того, як ми говорили, так, Кирило Туровський і Лука Жидята залишили по собі такий спадок.
А що це таке? Ага. Гомілетична – це проповіді. Угу. Так, так.
Там ми знаходимо учительну літературу або дидактичну. Там ми знаходимо збірники,
Учитель, ну, що мається на увазі?
та, яка дає питання на різні аспекти християнського життя, відповіді, так, як вести себе в тих чи інших ситуаціях.
Відповіді. Ага. Так, так.
Ось, ми знаходимо збірники гімнів. Тобто ми бачимо, що це глибоке, глибоке розмаїття жанрів, але єдине, що це все, як ми вже сказали, церковна традиція.
Угу. Угу. Церковна література. Угу. Крім Старого Заповіту, автори споглядали на Новий Заповіт також, чи ні, коли вони писали свої твори?
Безумовно, бралася до уваги і традиція нового заповіту, і фактично це є традиція, на якій стоїть християнська церква.
Угу. Угу.
Але значно переважають у творах давньоруської літератури цитати із Старого Заповіту.
Ну, а щодо неканонічних книг, так званих, вони теж цитуються чи ні?
От дивно, що і неканонічні книги також мали широке ходіння, широке розповсюдження на Русі.
Угу.
Наприклад, дуже популярна була так звана третя книга Єздри, яка, здається, тільки і збереглася у слов'янському перекладі. Це література, подібна до книги Апокаліпсису, де описуються різні фантастичні видіння, що стосуються долі ізраїльського народу.
Цікаво. Угу. Угу.
І от цікаво, що в давньоруській думці того часу, часу Ярослава Мудрого, за який ми ведемо мову, була дуже поширена така ідея, що не тільки Рим і Константинополь мають монополію на вираження християнської вістки.
Угу. Ну, тоді така була думка.
Так, тоді в тому світі дуже, дуже було розповсюджене саме таке явище, і греки зверхньо ставилися до тих народів, які підпадали під їхній вплив.
Угу. Угу. Угу.
Ось, а всі руські книжники проводять таку ідею, що Бог відкривається кожному народові, що Бог з кожним народом говорить зрозумілою йому мовою, що Бог всім відкриває свою волю в його законі.
Угу.
Тому цей пафос також пронизує і всю давньоруську літературу.
Угу.
І ось вони використовували, що цікаво, вони Використовували і неканонічні книги Біблії.
Угу. Угу.
Ось ця книга Єздри, яку я говорю, що збереглася тільки в слов'янському перекладі. Вони використовували і юдейський спадок.
Угу.
Знову-таки згадаємо передачу про Кирила Туровського, де фактично для написання християнської проповіді використана притча із Талмуду, із юдейських джерел.
Взяти. Угу. Талмуда, да-да-да. Угу.
Була дуже популярна, до речі, твори Йосифа Флавія.
Угу.
І вони послужили моделлю для пізніших описань батальних сцен. Твір «Юдейська війна» пізніше, в 13-14 столітті були створені сказання Мамаєвом побоїще.
Угу.
Ось, наприклад, там проглядають паралелі із оцим твором.
Угу.
Дуже популярні були історії про Олександра Македонського.
Дійсно. Угу.
Це була своєрідний такий от респонс у світську літературу.
Угу.
От.
Угу.
Але це була література перекладна. Якщо ми говоримо за літературу оригінальну, ту, яку писали саме руські книжники, то в більшості своїй вона була виключно церковна.
Угу. Угу. Ну, а яка ж причина такого колосального запозичення з біблійних творів? Чому така увага?
Цьому сприяло дуже багато факторів. Наприклад, один з таких факторів – це незнайомство із грецькою класичною освітою. Ті твори отців церкви, скажімо, які приходили на Русь із Болгарії, із Візантії, перекладні твори, часто не сприймалися давньоруським читачем на належному рівні.
Угу. Угу. Тобто вони якось...
Дивіться, я хотів би пояснити свою ідею цитатою із дослідження Герхарда Пацкальські.
Угу.
Це автор, який написав фундаментальне дослідження «Богословська література в Київській Русі».
Угу. Будь ласка.
Він говорить таку думку. Важнейшим отличием является отсутствие на Руси классической образованности, незнакомство с философией Платона и Аристотеля.
Угу.
Античная мудрость была доступна древнерусскому читателю лишь в виде немногочисленных изречений в составе сборников, так называемых пчел. Эти скудные, часто апокрифические фрагменты не могли дать никакого представления о методе и главных идеях классической философии. А без владения ее понятийным аппаратом сочинения греческой патристики даже в славянском переводе должны были оставаться непонятными для древнерусского читателя.
Угу. Угу. Угу.
І цим пояснюється, що в літературі давньої Русі не було схоластики, не було якихось теоретичних богословських роздумів.
Угу. Зрозуміло. Угу.
А навпаки, це вся література практичного змісту.
Угу.
Це література, яка вчить, як потрібно поводитися християнину, як потрібно сповідувати свою віру, як потрібно зміцнювати свої відносини із Христом.
Угу. Тобто не було таких творів, які б говорили там про природу божества, про ті спори, які відбувалися на Заході, да? Ну, такої літератури взагалі не було перекладеної.
Так, в такої літератури взагалі ми не зустрічаємо в Київській Русі.
Угу. Угу.
Ось і цікаво, що ось ця тенденція до повчання, до дидактики, вона проглядає не тільки в літературі церковній, а й в тих творах, скажімо, літописах, або наукових творах, таких псевдонаукових, в якому стані була наука, навіть проглядують також намагання осмислити ось ці явища природи і осмислити історичні події саме через біблійну реальність.
Угу. Угу. Ну, на той час. Угу. Так. Тобто, я, Богдан, якщо правильно розумію, не просто описати, не просто сказати, а осмислити і як це впливає на моє життя сьогодні, да?
Так, а намагання дати оцінку.
Є приклади якісь у вас щодо, ну, таких?
Безумовно. Безумовно. Я думаю, що наступну частину передачі ми присвятимо такому визначному твору, візьмемо конкретно літописи.
Добре, Богдан, давайте ми тоді перервемось на паузу. Шановні глядачі, залишайтеся з нами. Через декілька хвилин ми знову будемо у студії. А ми повертаємось до нашої студії. Нагадаю, в ефірі програма «Дорогами християнства». І сьогодні ми говоримо про біблійні паралелі в давньоруській літературі. З нами в студії Богдан Коваль, релігієзнавець, теолог. Якщо у вас є запитання до нашого експерта або ви бажаєте поділитися своїми думками з приводу теми, яку ми обговорюємо, напишіть, будь ласка, нам на електронну адресу, яку ви бачите на своєму екрані. Також ви можете ознайомитись з відповідними матеріалами в періодичних виданнях газети «Акцент» та в інтернет-газеті «Путь». Богдан, взагалі, коли ми говоримо про твори періоду Ярослава Мудрого, да, який твір, на вашу думку, є найвидатнішим от серед всіх творів, які би ви виділили?
Да. Для сьогоднішньої розмови я спеціально хочу взяти твір, який начебто не пов'язаний з церковним жанром. Це історія, це літопис.
Угу.
Безумовно, найвидатнішим таким джерелом є повість временних літ ченця Нестора.
А ви взяли те, що навіть в школі вивчають, да? Щоб для всіх було зрозуміло, про що мова йде.
Так, щоб показати, що і там є багато дуже біблійних паралелей.
Ага. Угу.
Наприклад, ми вже, коли читаємо назву цієї книги «Повість временних літ», то це нас нібито відсилає до біблійної книги «Хронік».
Яким чином?
Чому? Тому що схожість, як там описується історія ізраїльського народу, так само і тут автор ставить собі задачу «Откуда есть пошла русская земля», як він сам говорить на початку твору.
Угу. Чекайте, це назву мають на увазі, вони схожі між собою? Чи зміст?
По-перше, назвою схожі, а по-друге, цікаво, як розпочинається біблійна книга «Хронік» і як розпочинається повість временних літ ченця Нестора.
Так, а ну давайте тепер в деталях.
Книга «Хронік» біблійна починається із родоводів. Іноді нам, як читачам Біблії, нудно читати ці пасажі, просто
Так. Ну, у мене теж колись було запитання, навіщо? <laughs> Так.
перелік імен, але це дає цікаву історіографічну інформацію.
Угу.
Так само і повість временних літ починається з того, що автор прослідковує корні слов'янського народу аж до Ноя.
Ну, я про це ніколи би не подумав. Не подумав, що тут...
Ось аж до Ноя. Говорить, що у Ноя були троє синів, Сим, Хам і Яфет, і ось там від однієї гілки були такі-то, такі-то нащадки, і так поступово доводить родовід до того, що ось ми тепер тут є слов'яни, і Ми маємо благовістку, ми маємо віру у Христа.
Угу. Угу. Угу, угу. Тобто він показує, звідки ми. Угу.
Тобто, знову таки, здавалося б, навіщо цю інформацію розміщувати на початку твору?
Угу.
От відносно повісті временних літ ніхто не питає, навіщо, тому що це нам дає важливий історіографічний матеріал.
Угу. Ну, угу. Угу.
Вже у самому початку ми бачимо, і в самому тексті немало таких історій, які, ну, мало не прямо співвідносяться із біблійними пасажами.
Угу. Богдан, ви кажете, що є багато паралелей, багато схожостей, а конкретні приклади, де і в чому події, які описані в творі, є схожими з біблійними історіями, які в книзі Хронік описані?
Ось не завжди, я би сказав, про тільки саму книгу Хронік, це тільки як загальний такий задум був автора, але автор бере свої ідеї із усієї Біблії.
Ага. А, тут ширший.
Наприклад, такий характерний епізод – це візит Ольги до Константинополя.
Угу. Угу. А де ж?
Нестор описує про те, що вона їхала туди при імператорі Костянтині Багрянородному приймати хрещення, і далі слідує епізод про те, що там вона навчилася божественній премудрості, там вона прийняла хрещення, і той славнозвісний епізод, коли імператор їй пропонує
Угу. Так. Ага, вийти заміж. Угу.
вийти заміж за нього, а вона каже: ти ж мій хрещений батько, як я тепер можу порушити Божу заповідь і вийти за тебе?
Угу.
Цікаво, що зразу ж, коли йде оповідь про цю історію, ми не будемо давати оцінку самому історичному фактові, тому що ми вже в передачі за Ольгу говорили про те, чи вірогідний взагалі цей факт прийняття хрещення.
Угу. Да, ми говоримо зараз про твір.
От. Але ми зараз говоримо конкретно про твір і про те, що зразу у літописця спрацьовує біблійна паралель.
Угу.
Зачитаю цитату із повісті временных літ.
Угу.
«Произошло это, как при Соломоне. Пришла царица Эфиопская к Соломону услышать премудрость Соломона и увидела великая мудрость и чудеса. Также и эта блаженная Ольга искала настоящей божественной мудрости.
Угу.
Но та царица Эфиопская человеческой, а эта Божьей».
Цікаво дійсно, що він побачив тут.
Тобто зразу на історичну ситуацію спрацьовує ось така біблійна паралель. Хоча, звичайно, акценти трошки зміщені, акценти трошки переставлені.
Угу. Наскільки я пам'ятаю, там у самому творі є цікава розповідь про протистояння з печенігами, про появу Переяслава.
Міста Переяслава, так?
Ага, да.
Ось ця
Отут якісь паралелі теж існують?
історія про юнака, яка ж також існує в численних переказах.
Угу.
Значить, історія ця така, що за часів князя Володимира підступали до Києва печеніги, і ось
Ну, я чому запитую, тому що багато є подібних історій в Старому Заповіті, а саме протистояння.
знову таки, не оцінюючи якби достовірність цього історичного факту, але нібито печенізький полководець посилає до київських воєвод і говорить: давайте заключимо з вами договір. Якщо я випускаю свого єдиноборця, свого силача від свого війська, і ви також даєте людину для двобою.
Угу.
Якщо ми перемагаємо, то ми певний термін грабуємо вашу землю.
Угу.
Якщо ви перемагаєте, то ми на певний термін відходимо і не турбуємось.
Ось такий договір.
На таких На таких умовах мав би бути заключений цей мир.
Угу. Угу.
І серед найкращих мужів князя Володимира не знаходяться того, хто міг би вийти на боротьбу з Печеніжином, але знаходять юнака, який нібито такий слабкий, непоказний, і говорить: я готовий вийти і я готовий битися.
Угу.
Ще там слідує цікава оповідь про те, як цей юнак готувався до битви, що на нього пускали бика, і він своєю рукою вдарив цього бика у бік і вирвав шматок м'яса прямо з нього живого. Ось такі навіть криваві подробиці.
Угу.
І потім він вийшов на боротьбу із цим печеніжином, вважав, що готовий, і з допомогою Божою його переміг.
Ну, хоча ми здогадалися, але все ж таки.
Ось, і ось якщо ми переказуємо цей сюжет, то будь-якій людині, хоча б трохи обізнаній у Біблії, навіть тій, що має освіту із шкільної парти, зрозуміло, що це переказ біблійної історії про Давида і Голіафа, про те, як хлопчик-пастушок переміг силача, який гордився, який хизувався своєю силою.
Угу. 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 Ну, а ще які деталі от прослідковуються, якщо можна, Богдан? Які ви бачите паралелі? Чи, ну, твір говорить нам про це?
Дуже цікаві паралелі прослідковуються із життям київських князів і ізраїльських царів.
Угу.
Дуже часто використовується співставляння їхнього життя, співставляння того, яку долю, як ходили із Богом Давид і Соломон, як вони, можливо, падали, грішили, відступали, і який урок із цього можна вивести.
Співставляння, да, їхнє? Угу.
Наприклад, такий характерний епізод, що стосується князя Володимира.
Угу.
Про князя Володимира дається дуже цікава подробиця його особистого життя. Про те, що він був нерозбірливий у зв'язках із жінками.
Навіщо так розписується це все?
Про те, що він мав навіть цілий гарем за Києвом у Вишгороді.
Ага.
І зараз хочу зачитати цитату із повісті временных лет. «И был он ненасытен в блуде, приводя к себе замужних женщин и растляя девиц. Был он такой же женолюбец, как и Соломон, ибо говорят, что у Соломона было 700 жен и 300 наложниц.
Угу.
Мудр он был, а в конце концов погиб», говориться про Соломона.
Угу.
Тобто, що початок його життя був хороший, що він просив мудрості у Бога на своє правління, що він керувався Божою мудрістю в тому, щоб вирішувати державні справи, але потім цей гріх довів його до загибелі.
Ну, можливо, не до кінцевої загибелі, але просто він втратив те, що він мав, мається на увазі.
Так, ну знову ж таки ми говоримо про точку зору Нестора Літописця, про те, як він трактував ці події.
Угу. Ага. Добро.
Я теж, ну, не дуже згоден з тим, що Соломон в кінці загинув, тому що ми маємо в Біблії книгу Еклезіаста.
Угу. Да.
А ось про Володимира говориться навпаки. «Этот же был невежда, а под конец обрел себе вечное спасение». Тобто, знову таки, співставляючи із біблійними подіями, він говорить, от в долі ізраїльських царів було так, у нас, можливо, трошки не так, але зверніть увагу, як це схоже.
Угу. Угу.
Ось через цю історію також проглядає цей пафос.
Угу.
Історія Давида і Соломона знову-таки повторюється в тому моменті, коли Володимир помирає і ось нібито передає свій спадок Ярославові.
Угу. Так.
Насправді ми знаємо, що ще до зішестя Ярослава на престол була довга міжусобна боротьба, і навіть було таке, що Володимир хотів іти з військом на свого непокорного сина, але в цей момент у літописі згладжується, і коли йде мова про побудову Ярославом Святої Софії, то в цьому нібито ми бачимо біблійну паралель закінчення життя Давида, який на смертному одрі закликає свого сина Соломона і говорить: «Мені Бог відкрив, я за життя пролив дуже багато крові, я не можу будувати храм імені Господа, але я тобі залишаю матеріал, я тобі залишаю будівничих, залишаю необхідні кошти, і ти це зробиш, це буде твоя місія».
Ну, коли вони ділили. Угу. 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 Побудувати для тебе храм. Так. Все необхідне.
І ось в цьому ключі розглядається побудова Ярославом храму Святої Софії у Києві.
Теж цікавий момент. Угу. Ну, а потім Ярослав також, ну, Ярослава, ви сказали, да, що якби паралель Володимир, це то Соломон, да?
Знову таки, так от дійсно, що ці випадки, які проводить біблійні паралелі, це не строга прив'язка до біблійної історії, це епізодично.
Угу.
Тобто автор вибирає з Святого Письма ті епізоди, в яких він бачить подобу, і тут же, ось що я тільки що сказав, нібито Володимир в іпостасі Соломона, і знову ж таки нібито Володимир в іпостасі Давида вже, який передає своєму синові царство.
Бачить. Угу, то я чогось запитую. І Ярослав? Угу. А Ярослав, як Соломон, теж десь є схожість між ними?
Тобто Ярослав, знову ж таки, так, як будівничий, як той, хто приніс найбільшу славу, найбільшу велич руській державі, всі навіть підручники історії згоджуються з тим, що так.
Ну, вбачає літописець. Так, мудрий – це теж його думка.
<laughs> Згоджуються з тим, що часи правління Ярослава це були часи найбільшого розквіту Київської Русі.
Тому як Соломон? Угу.
Тому дійсно я згодний з вами, що мудрий – це епітет, який прикладався до Соломона.
Ніколи навіть не думав, що саме тому мудрий, тому що це є порівняння з Соломоном. Навіть раніше коли.
Цікаво автор описує, коли йде мова про князівські міжусобиці. Це завжди трагічна сторінка в історії Русі, і знову йому спадають на думку ті усобиці, які порою бували в Ізраїльському князівстві, коли один монарх помирав, і після того було деяке замішання, хто після нього має стати на престол.
Угу. Угу. Буде на троні.
Скажімо, історія про наступників Володимира. Ми знаємо, що законним спадкоємцем престолу князя Володимира був старший син Святополк.
Угу. Так. Так, так.
Святополк.
І він у повісті временних літ подається у негативних тонах, як братовбивця.
Угу.
І тут слід згадати про вбивство князів Бориса і Гліба.
Угу.
Знову таки, я не хочу давати оцінку цим історичним фактам, тому що, можливо, все було зовсім не так, як описує літописець, і Борис і Гліб не були такими вже невинними <laughs> по відношенню до свого старшого брата.
Угу. Угу.
Можливо, вони теж плекали якісь настрої зійти на престол.
Ну да, ми знаємо тільки те, що знаємо. Угу.
Але в інтерпретації літописця в повісті временних літ, коли звершується оце нібито підступне вбивство Бориса, а потім підступне вбивство Гліба, Святополк отримує таке цікаве прізвисько Окаянний.
Угу. Угу. Угу.
І це приводить нас до історії Окаянний.
Що це, да, окаянний?
Цікаве, якби цікаве слово, так, з'являється, ось, ну, з'являється ця характеристика Святополка.
Це слово з'являється тепер?
Ну, нібито його таке основне значення – це відкинений, такий осоружний, такий ось погана людина взагалі, <laughs> погана людина.
Угу. Угу.
Це неприємна характеристика. Але тут ми спостерігаємо навіть фонетичне співзвуччя із гріхом Каїна, який здійснив перше братовбивство на землі, який убив свого брата.
Угу. Це якби такий самий, як Каїн.
Так.
Перейшла характеристика від Каїна на нього.
Окаянний – це такий само, як Каїн.
Проекція.
І знову ми немало ще зустрічаємо таких паралелей, наприклад, у книзі Суддів, де ми читаємо про суддю Гедеона, який мав 70 синів законних і одного сина від наложниці Авімелеха.
Угу. Угу. Угу.
Ось, і цей Авімелех, тільки як Гедеон помер, захоплює всю владу в свої руки і підступним чином вирізає своїх 70 братів.
Угу. Богдан, я думаю, що ви ще багато можете нам розповідати, але все ж таки передача наша має обмежений час. Про що говорять ці такі паралелі? От для наших глядачів, для мене цікаво, що б ви, як висновок, могли сказати для нас?
Ці паралелі свідчать про особливість думки Київської Русі. По-перше, я хотів би знову повернутися на ту тезу, що думка Київської Русі не була затьмарена грецькою філософією або античною філософією, цим античним спадком.
Угу.
Що як християнство прийшло на Русь, і ця традиція трималася, і ця традиція була протягом віків, і люди в такому менталітеті зростали.
Угу.
Вони все намагалися осмислити не з точки зору людини, не з точки зору якоїсь раціональної, хоча в цьому теж є своя перевага, а з точки зору Божої, як Бог дивиться на те, що відбувається на землі.
Угу. Угу. Угу.
І ця ж повість минулих літ, вона написана з однієї сторони, щоб задовольнити інтерес читача до історії, до того, що було, але з другого боку, це повчання на майбутнє покоління, що дивіться, ось які події відбувалися в нашій історії, і дивіться, яку це паралель має із Біблією.
Угу. Так, так.
Угу.
Біблія – це унікальна книга, яка говорить про Божу волю, яка говорить, якщо ти будеш слідувати Божій волі, то в твоєму житті буде так. Якщо ти не будеш слідувати, то буде так.
Угу.
І беручи цю історію ізраїльських князів, ми бачимо, що літописець, він немовби хоче навчити тих русичів, своїх сучасників, ну і на майбутнє покоління для руської землі написати, що в історії нашого народу те саме збувається, що є і в Біблії.
Тобто це... Угу. Угу. Так. Тобто є принципи в Біблії, якщо ти цим принципам слідуєш, ти отримуєш наслідок благословення. Якщо ти відкидаєш їх, то ти отримуєш результат свого вибору у своєму житті.
Безумовно, безумовно.
Добре, дякую вам, Богдан. Отже, з сьогоднішньої розмови ми дізналися, що в добу Київської Русі Святе Письмо було для людей світоглядним центром. Богослов'я не виділялося у якості спеціального літературного жанру, але пронизує всі твори того часу, маючи суто практичний характер, навіть літописи. Це не просто фіксація подій, а намагання осмислити долю народу в Божому вимірі. Автори часто роблять відступи, оцінюючи ситуації з біблійної точки зору, і знаходять несподівані паралелі своєї історії з історією народу ізраїльського. Про вражаючу точність таких паралелей ми й говорили сьогодні. Тож ще раз дякуємо Богдану за ознайомлення з цим прошарком, особливим прошарком нашої культури. Ну а з вами був Віталій Кривой. До наступної зустрічі в програмах «Дорогами християнства».